Вітаю, дорогі брати, сестри. Сьогодні цікаве відео, як з насосів, які були у мене беушні поламані, можна зробити мангал. Ось такі листи виходять нержавійки з отаких круглих. Так воно розрівнюється на рейці. От такі були насоси, тільки більшого діаметру. Ну, подивимось, що буде.
Ось це такий проміжуточний етап. Ось вже отакі дві, три, чотири, ось п'ята деталь. Ех, ковалдою воно зажато в такі тиски, і ковалдою я намагаюся зробити, вигинати таким ось чином, щоб було більш-менш рівно. Ну, слава Господу, слава Господу, все виходить.
За декілька годин увлекательної праці маємо таку конструкцію. Вже більш схоже на мангал. Ось. І продовжуємо загинати боковинки. Ось побачите, як це чітко співпадає. Але все з Божою допомогою. І ось нарешті фінал. Слава Господу, отакий мангальчик. Може, він не зовсім приглядний, але він буде виконувати свій функціонал. Замість оцього, який вже прогнив і свій вік Отжив.
И старый. Он старый.
Так.
Вот дырки есть.
Тепер буде у нас отакий новий з нержавійки. Слава Ісусу Христу, Господу Богу нашому, який допоміг, дав мудрості <clears throat> не викинути це, але використати це з користю. Амінь.
Алілуя! Слава нашому Господу, Спасителю Ісусу Христу. Вже тестуємо сьогодні. Вдень тільки зробили цей мангал і вже тестуємо його. Неймовірно, все просто класно. Дивіться, ну буквально, не знаю, 2 хвилини як поклав. Вже шкварчить. Бодя накидав, напалив вугілля. Господь благий. Дає мудрість просто з нічого зробити такі корисні речі. Амінь.